Вітаю! Я вже вам показувала, що у нас на затоці Одри лебеді влаштували гніздо. Але я бачила на гнізді тільки одного лебедя. І от я через тиждень повернулася і дуже зраділа, що тепер бачу пару. От подивіться. Один лебідь, може мама, на гнізді, а інший от приплив. Я була тут з півгодини тому, тільки був один лебідь на гнізді, а цей, мабуть, ж десь пара, десь, мабуть, харчувався там, щось шукав поїсти. Тепер приплив і от відпочиває тут поруч на воді, а інший лебідь на гнізді. Дуже рада, що пара не розлучилася, що все у них в порядку. Я не бачила другого лебедя. От тепер, бачите, впевнилась і з вами ділюсь, що у наших лебедів тут все нормально йде. Їх ніхто не турбує, хоч поруч тут відпочиваючи. І сьогодні бачила молодих людей, які на байдарці плавали по цій затоці. Але якось, бачите, всі делікатно, бо це, ну, такий тупик цієї затоки. Одра там поруч, неподалік, тут дороги кругом. От, чутно навіть шум машин, там будинки, міст. Ну, це межа міста. І, тим не менш, подивіться, лебеді почуваються в безпеці, досить впевнено, влаштували гніздо, ніхто їх не турбує. Будемо спостерігати. Сподіваюся, побачимо маленьких лебедят. Йдемо далі.